Вітаємо, друзі! В ефірі каналу Equalympic інформаційно-аналітична студія «Шлях до Парижу». І сьогодні ми будемо говорити про перемоги українців вже, до речі, у Парижі, але поки що не на літніх Паралімпійських ігор. Тож ми починаємо. Слава Україні!
Героям слава! В студії Ігор Мартиненко та Олена Акопян. Зараз будемо розмовляти про міжнародний турнір, який відбувався у місті Париж з дев'ятого по п'ятнадцяте червня двадцять четвертого року.
Так, справді, дуже велика кількість атлетів, більше ніж чотири сотні, до речі, п'ятдесят шість країн, ну чим не репетиція, так, перед Паралімпійськими іграми вже. Ну і в нас одинадцять параатлетів з України вибороли сімнадцять високих нагород, з них дев'ять золотих, чотири срібних та чотири бронзових. Просто браво, наші хлопці і дівчата.
Ну а зараз будемо аплодувати нашим медалістам. Ботурчук Оксана, дві золоті, одна срібна нагорода, і наступні наші спортсмени теж мають дуже багато.
Дуже багато, як і Микола Райських, в якого в доробку два золота і одне срібло, теж аплодуємо стоячи просто.
Анастасія Москаленко, дві золоті нагороди.
А Олександр Литвиненко, одне золото, теж радіємо.
Зоя Овсій, одна золота нагорода.
Марія Шпатківська має також золото в своєму доробку.
Яна Лебедєва і Ярослав Окапінський здобули по одній срібній та по одній бронзовій нагороді.
Ну і також не можемо сказати ми про Миколу Жабняка, про Світлану Півень, відповідно, здобули ще по одній бронзовій нагороді. Ну і ми, як завжди, тішимося абсолютно всім медалям, які виборюють і здобувають українці. Так, це поки що не Паралімпійські ігри, але цей турнір має високий гатунок. Ну, сьогодні будемо розбиратися, що ж це за такі змагання і як українцям вдалося досягти таких висот.
Ну і давайте подивимось сюжет, як відбувалися змагання на міжнародному турнірі в Парижі.
Глядачі на трибунах. На одну з провідних дисциплін серед спорту для людей з інвалідністю – легку атлетику прийшло чимало вболівальників. Незмінна подія на початку літа – Handisport Open Paris двадцять двадцять чотири дарує вболівальникам яскраві моменти напередодні сімнадцятих літніх Паралімпійських ігор. чотириста спортсменів, п'ятдесят одна країна та два дні змагань на здобуваному напередодні Другої світової війни стадіоні Шарлеті в Парижі.
Це останній старт перед Паралімпійськими іграми. Хтось з наших спортсменів нашої збірної проходить медичну класифікацію, хтось приїхав показати кваліфікаційний результат, тому на, от на цих змаганнях кожного свої е, цілі та задачі.
які, я маю надію, всі виконають успішно. І це така, скажімо так, умовно кажучи, репетиція перед Паралімпійськими іграми. Дякуючи нашому Національному паралімпійському комітету України на чолі з Сушкевичем Валерієм Михайловичем, ми мали можливість і тренуватися на нашій національній паралімпійській базі, яка знаходиться в село Яворів. Також ми маємо змогу провести збір за кордоном в наступному місяці. Намагаємося зібратися, намагаємося тренуватися на той максимум, на який ми зараз спроможні, для того, щоб гідно представити нашу країну на Паралімпійських іграх, щоб прославляти нашу неньку Україну навіть в такий тяжкий час, щоб гімн України лунав в Парижі якомога більше разів.
У перший змагальний день Анастасія Москаленко виборола аж дві золоті нагороди у штовханні ядра та метанні булави. Ботурчук Оксана та Райський Микола прибігли другими на дистанції у сто метрів серед жінок та чоловіків.
Ну, емоції чудові були, да. Весь стадіон такий забитий, адреналін. Ну, думаю, е, старт. Казали, що затоптався чуть-чуть і не вдалося вибігти.
Півень Світлана виборола бронзову нагороду у штовханні ядра. Минулорічний чемпіон світу в Парижі Жабняк Микола став четвертим із метання диску. А Олександр Литвиненко також прийшов до фінішу четвертим на дистанції у забігу на сто метрів, обійшовши свого напарника по команді Михайла Проніна.
Емоції дуже круті. Сьогодні багато дуже було дітей, багато глядачів, то атмосфера була дуже гарна. Результат трошки підкачав, але сама атмосфера змагань дуже прикольна, мені сподобалася. Це заряджає, хочеться швидше бігти, хочеться щось вигравати, хочеться бути найкращим, але трошки сьогодні. Але це не моя не основна дисципліна сто метрів, я більше стрибки у довжину практикую, тому завтра, я думаю, буде повеселіше трохи. Ну, ми вже будемо готуватися до Паралімпійських ігор тут, в Парижі. Трошки розвідали атмосферу міста, так сказати. Не буду нічого загадувати такого. Маю надію, що все буде добре.
Боротьба українців триває вдома через жахливу війну та на змагальному полі через присутність нейтральних спортсменів країни-терориста.
На жаль, на даний час так, представники Росії та Білорусі мають можливість виступати на цих змаганнях в нейтральному статусі, але ж ми все одно знаємо, ми бачимо їх, сприймати їх емоційно, морально, психологічно дуже важко. Але ми сильна нація, ми сильні люди, ми непереможні люди. Ми робимо свою справу гідно І будемо намагатися на Паралімпійських іграх зробити так, щоб цих спортсменів не було на п'єдесталі.
І поки українські паралімпійські спортсмени роблять все для виключення зі змагань російських та білоруських спортсменів, Збройні сили України відчайдушно захищають Україну заради майбутнього.
Збройним силам України бажаю лише перемоги е- і те, щоб вони знали, що народ вірить в наші Збройні Сили України, намагається всіми силами допомагати. Дуже багато наших тренерів і спортсменів, активні волонтери. Дуже багато в нас є і родичів, і знайомих, які зараз перебувають в лавах Збройних сил України. Тому бажаємо лише перемоги.
Дякуємо колегам за сюжет, який ми дивилися з міжнародного турніру в Парижі, де виступали наші легкоатлети, і будемо зустрічатися з іншими нашими спортсменами, які будуть нам розказувати, що відбувалося на
І які, власне, кували медалі для нашої команди, тим більше там були справжні легенди, як та легенда, яка долучається до нас в ефір. Мова йде про Оксану Ботурчук, наша паралімпійська чемпіонка. Бачимо, таких чемпіонів зустрічають завжди гучно, в тому числі і чотири лапі друзі. Оксана Ботурчук – паралімпійська чемпіонка, багаторазова призерка. Ну і, до речі, на Паризькому міжнародному турнірі виборола золото та два срібла. Тож, Оксаночко, вітаємо в нашому ефірі, дуже раді бачити і просимо одразу ж розповісти про ці змагання, які були хоч і не чемпіонатом світу чи Європи, і ще навіть не Паризької паралімпіади, але досить престижними, і вам там вдалося вибороти такі високі нагороди для України.
Я вас теж рада вітати, дуже дякую за запрошення. Е, так, це був останній міжнародний турнір з легкої атлетики, який проходив в Парижі, і була змога у частини команди, яка поїхала туди, покращитись в рейтингу, або хтось ще проходив класифікацію. Особисто моя задача була це виконати норматив на двісті метрів, тому що в мене не було допуску на Паралімпійські ігри. І була змога покращитись в рейтингу, бо до цього я стартувала в Дубаї, це був лютий місяць. І, звичайно, форма була ще не та, тому що це в Дубаї вже літо, а в нас ще зима і дуже високі результати. Ну, показали прогнозований результат, який планували. А про Париж можу сказати, дуже він готується. Це взагалі була така честь, що ми побували вже в столиці Олімпійських і Паралімпійських ігор цього року. Дуже він готується, все прикрашається. Були вболівальники, я змагалася останній раз в Токіо і пам'ятаю ці ковід, пусті трибуни, а тут вийшло стільки дітей, була така підтримка і знову повернулося оце відчуття свята, ну, змагання з глядачами, вони досить особливі, надають більше наснаги бігти. І, ну, я була дуже рада поверненню і отримала дуже велике задоволення.
Оксана, які плани до підготовки на Паралімпійські ігри до Парижу? Що ти, що зараз будете робити, де виступати, де тренуватися і що будемо чекати від вас?
Ну, у нас після повернення з Парижу був через тиждень чемпіонат України. Це був останній старт взагалі відбірковий для легкоатлетів. Я там теж приймала участь, але вже бігла тільки одну дистанцію сто метрів, тому що ось в Парижі в мене не склалось стометрівкою, і я так була незадоволена, що навіть думала, от виступлю на чемпіонаті України і, мабуть, вже на пенсію піду. Скажу, що не вдалося мені відновитись, так і, іначе доросла, але як кожен атлет засмутилась і тренувалась, і все. І от мені прям потрібно було пробігти цю дистанцію, щоб знову зрозуміти, тому що я, ну, не привикла жалітися, але напередодні перехворіла, і тренер казав, можливо, ти ще в ямі і не можеш набрати форму, але ж в мене дуже до себе високі вимоги, тому я кажу, ні, це вже все старість, і не треба мене вмовляти. От, пройшов чемпіонат України, покращили результат аж на пів секунди. Я лишилась дуже задоволена, все ж таки не старість, <laughs> а мабуть, таки була хвороба причиною тих не дуже швидких секунд в Парижі. Тому зараз команда, я знаю, вирушає на тренувальні збори. Дякуючи, що, незважаючи на такий важкий час, знаходиться фінансування і атлети, колеги готуються. Я відмовилась, тому що троє діточок і це буде закордонний збір, я <laughs> не можу їх лишити в Дніпрі.
Угу.
Дуже важко, морально і страшно, тому я готуюсь в місті Дніпро майже до самої Паралімпіади.
Ага, тобто вдома. Ну і, звісно, хочеться одразу попросити, Оксаночка, навіть без жартів, всі думки про пенсію відміняються, тому що ні ми, ні вболівальники не відпустять Оксану Ботурчук, ну, як, як мінімум ще без а, цих ігор, які на нас чекають. Ну і повертаючись до Парижу, поки ось міжнародного турніру, що він ще дав в плані підготовки, окрім ось цих думок навколо стометрівки, медалей, і ми розуміємо все ж остаточну кваліфікацію на ігри.
Так, ну вдалося мені виконати норматив на двісті метрів, ми йшли на стадіон, а в Дубаї мені не зарахували через вітер, тому що він був в спину і перевищував норму.
Угу.
І ми приходимо, і менеджер каже, боже, знов вітер такий сильний, я піду подивлюсь. Пішла на стадіон, приходить, каже, наче буде в обличчя. Ну, для, як для бігуна це не дуже добре, але щоб нам зарахували його, навіть якщо він буде більше норми, але в обличчя вже зарахується результат. Так, він був там мінус нуль сім в обличчя, і вдалося виконати допуск на двісті метрів і покращитись на чотириста, тому що ліцензії в мене не було, я пропустила чемпіонат світу той рік і розраховувала тільки на білу карту, вже, можу сказати, отримала. В попередньому списку на Паралімпійські ігри мене, я включена зараз на сьогоднішній день.
Супер.
Оксана, ти така досвідчена спортсменка, іноді бувають, як ти казала, ями і зліт. І де ти знаходиш мотивацію? Я теж знаю, що це важко. Розкажи, як ти це знаходиш.
<laughs> Ну, зараз, мабуть, мені багато хто каже, знаєш, що ти повернулась, хтось там, тобі грошей мало, медалей мало. Ну, от, от дуже часто чую це запитання серед близьких друзів. Я кажу, ну, щоб не зійти з розуму, <laughs> тому що наразі такий час, що кажу, я, я й пережила ту вагітність і пологи тільки бігаючи. І зараз, щоб займатися якоюсь справою, мати якусь ціль, то, мабуть, через це я тренуюсь. Також розумію, що, ну, можу бути гідним бійцем зараз тільки на доріжці, на фронті з мене такий собі буде боєць, маючи трьох діток тим паче. Але там на доріжках я можу змагатись і, мабуть, от мотивація найбільше в тому, що поїхати. У мене в класі є нейтральні ці атлети, яких я взагалі вважаю, не треба було допускати, але було прийнято таке рішення, тому я думаю, що треба їхати і змагатись, і там перемагати.
А як вдається, от ми розуміємо, яка захмарна мотивація за свою країну, за свою чудову велику родину, в тому числі ми чуємо там ще одного гучного члена сім'ї, так? Але от вже після стількох перемог не збавляти цих обертів, і як вдається в тому числі в місті Дніпрі, незламному Дніпрі українському готуватися, коли теж і блекаути є, і тривоги. Ну я вже, звісно, мовчу про обстріли, як і днями нещодавно знову рашисти поцілили в житловий будинок. Ну це, це не може не торкатися жодного українця, тим більше спортсменки такого рівня, якій доводиться тримати себе і фізично в формі, і ментально, психологічно, та ще й коли така велика родина.
Ну, бувають моменти, коли важкувато, ну, більш все ж таки емоційно, і тим, що ти думаєш, боже, я тут мрію пара-, про Паралімпіаду, а завтра я вже можу не прокинутись, от як сьогодні ночі було, коли всі схопились, бігли, коли діти от в будинок цей поцілили, діти були на дворі, то старша донька бачила цю ракету і так вже не хотіла виходити, каже, мама, я все боюсь. Я кажу, ну що ти будеш <laughs> не виходити з дому тепер? Ну, приходиться їх підтримувати таким більш позитивним. Тренування теж важкі, чому я от дуже проти допуску цих нейтральних атлетів, тому що кажу, ну це не дуже чесно, в яких умовах готуються наші спортсмени, олімпійці, паралімпійці, і вони там спокійно тренуються і вийдуть на арену змагатись за ці медалі. Е, нейтральні атлети, коли в мене розм'явся тривога, покиньте стадіон. Е, розтягнувся десять хвилин, знов тривога, ідіть з арени. І так без кінця іноді і сваримось, тому що, ну, коли ти вже налаштувався, зробив всю розминку, і тут сісти і сорок хвилин чекати, а вдома ще ж дітки чекають, у мене, ну, трошки такий режимний графік, дуже зжатий, тому е, ось ці нечесні умови тренування і, ну, Те, що вони роблять з нашою країною, це ма-, м-, має бути основний аргумент, чому вони не можуть приймати на рівні з іншими з нами атлетами участь в змаганнях.
Так, ну і хочеться от на фінал все ж перейти з такого так тривожного сьогодення на щось життєдайне. Тим більше приклад Оксани Ботурчук навіть був екранізований, його знають і в Україні, і далеко за межами нашої країни. От як, зрештою, і не опускати руки, і вірити в перемогу? От що ви можете побажати всім нам і вболівальникам, тим, які бачили фільм «Пульс», які чекають на старт у Парижі і, звісно, на ваші перемоги і на ваш п'єдестал. Що ви побажаєте?
Ну, хочу всім побажати якнайшвидше, звичайно, мирного неба, е, подякувати воїнам, коли дуже важко. Я думаю, а хлопцям там ще важче. От сьогодні робила тренування за тридцять градусів жара, думаю, а як вони там? Всі, як кажуть, у різних ум-, в однакових умовах. Думаю за те, що там іще важче їм з-, нас боронити і захищати. Тому, е, Зе Се У низь-, низький уклін, а вболівальникам, ну, підтримувати, звичайно, українських атлетів, параатлетів, вболівати, якийсь там меседж посилати. Повірте, це дуже-дуже надихає, коли ти знаходишся в іншій країні і ти розумієш, що за тобою українці, їх віра в тебе, в твої медалі, а вже, я думаю, наша паралімпійська збірна буде намагатись тільки позитивними новинами радувати українців.
Ну, а ми дякуємо Оксані Ботурчук, чемпіонці, паралімпійській чемпіонці з легкої атлетики. Бажаємо наснаги, бажаємо гарних результатів на Паралімпійських іграх і триматися, триматися під, в такий важкий час. Дякуємо тобі, Оксана.
Дякую вам.
Ну і, звісно, обов'язково перемоги в Парижі. Ну і вже чекаємо в студії в Києві, обов'язково з медалями з Парижу дві тисячі двадцять четвертого. Тим більше Оксаночка гідна, дійсно заслуговує на це. Ну що ж, друзі, от такий у нас сьогоднішній випуск шляху до Парижу. Цей шлях і тернистий, і непростий. Дійсно, коли наші спортсмени залишаються в Україні разом з родиною, тому що вони не бачать себе в інших державах, вони настільки люблять країну і попри всі ці виклики, негаразди і складний стан повномасштабної великої війни, вони тут. І я захоплююсь, я дуже дякую всім їм, ну і нашим глядачам, які теж підтримують Збройні Сили України, залишаються з каналом Equalympic.
Так, ну а ми з вами сьогодні прощаємось. З нами в студії був Ігор Мартиненко та Олена Акопян. Залишайтеся з нами, слідкуйте за подіями і бажаємо всім міцного здоров'я.
Так, друзі, канал Equalympic, наша команда спільно з медіа-центром ен ка ес ю продовжує слідкувати за всім найцікавішим в світі паралімпійського і дефлімпійського спорту, тому підписуйтесь, будьте на зв'язку, ми вам бажаємо ще раз всього найкращого, бережіть себе, а Україні разом кажемо – перемагай!